Ще один етер, але вже з меншою експресією. Я хочу звернутися до особливої організації, яка сьогодні носить назву ФСБ, Федеральна служба безпеки. На сьогодні вона асоційована з Росією, точніше з тим устроєм, який діє сьогодні на землях, відомих в світі як Росія. Мене звати АнатолійБалахнін, я глава держави Україна. Україна є республіка, вона це держава, яка сформована на підставі Конституції України 1996 року. І я є не тільки главою цієї держави, я також є ідеологом цієї державності. І як ідеолог я би хотів звернутися до особливої організації на російських землях, до Федеральної служби безпеки. Ну, по-перше, як ідеолог я абсолютно чітко розумію, що ви не виникли в 1991 році. В 1991 році виникли лише виключно ребрендінг з організації, яка була відома як КДБ, КГБ, Комітет государственної безопасности. А перед цим відбувся ребрендінг на КГБ з НКВД, надзвичайно, як там, комісія внутрішніх дел НКВД. А перед цим охранка царська, а перед цим ще купа різних організацій і аж до так званих опричників Ваньки, ну не будемо ображати, поки що людини, яка відома всьому світові під тюркською назвою Кассаб, тобто Живодер, Іван Кассаб або Іван IV. Кожного разу, як я собі кажу, якщо я би це зробив, чому це не міг зробити хтось інший? Кожного разу я бачу ознаки прадавнього воєнізованого ордену, який діє на цих землях, і все говорить про те, що так воно і є. Що дійсно це є орден. Дуже жорсткий орден, дуже закритий орден. І цей орден ніколи не випускав силовий контроль на своїх землях з моменту, коли сформувався на землях Московщини і почав поступово розвиватися. За ці практично більше 600 років, за ці роки, ті, що я поки що бачу, він тільки розширявся, тільки збільшувався. Кожного разу цей орден демонстрував перспективу. Перспективу як збереження, так і розвитку. Ніколи цей орден не демонстрував зменшення свого впливу. За останні 100 років цей орден показав контроль практично всіх терористичних і диверсійних актів в світові на різних рівнях франшизи. Я кажу франшиза, тому що я би сказав, що існує не менше 6 рівнів франшизи, на яких ФСБ та той орден, який ми знаємо сьогодні як ФСБ, контролював вплив або надання допомоги організаційної, або надання допомоги зброєю, або надання допомоги грошима, або надання допомоги ідеологією, або надання допомоги повноцінними приватними військовими групами, компаніями ЧВК, як ми їх знаємо, або надання економічної допомоги, як скупка краденого, відбілювання і вже продаж за відмитою процедурою цього краденого або нафти, або газу, або чогось іншого, там байдуже яких ресурсів. Але кожного разу цей орден надавав повноцінну необхідну допомогу, а вже ж збагачуючись в свою чергу.
Тобто, на сьогодні можна сказати, що цей орден незмінним діє не менше 600 років на землях, сьогодні відомих як Росія або Російська Федерація. Треба сказати, що в основі стабільності цього ордену лежить підтримка діючого, неправильно, найбільш перспективного ідеологічного руху. Це ще одна франшиза, яку надає цей орден. Якщо сам орден демонструє ознаки космополітизму, тобто орден впливає, але не займає ключові посади, і саме тому цей орден ніколи не несе ідеологічну відповідальність за промахи або помилки ідеологів, або, як би так правильно сказати, впровадження ідеології в органи державної влади і управління суб'єкту міжнародного права на землях, відомих нам як Росія. Безпосередньо посади органів державної влади і управління відкрито цей орден не обіймає. В результаті кожного разу, коли падав режим, правовий режим, не падала силова організація, силова структура, орденська структура. Приходив новий режим, вчасно орденська організація його підтримувала і вже виконувала зачистку від залишків попереднього режиму на російських землях. І саме таким чином, вчасно змінюючи ідеологічну платформу, орденська організація залишала контроль над землями, відомими нам як Росія сьогодні або Російська Федерація. Тобто оцінка перспективних ідеологічних доктрин була найсильнішою стороною стабільності цього ордену, воєнізованого ордену на землях, відомих нам як Росія, або, можна сказати, сьогодні російський мандат. Тому ми можемо сказати, що і сьогодні цей орден буде зацікавлений в збереженні та зростанні своєї репутації серед подібних воєнізованих орденів людства.
На російських землях тільки цей орден дійсно контролює правову ситуацію. І ніякий інший, навіть якщо якийсь інший орден має своє представництво на російських землях, це не є його цариною. Не так. До нещодавна це не було цариною жодного іншого ордену, тому що контроль воєнізованого ордену ФСБ на підросійщених землях був абсолютним. Серед різних силових орденів світу ФСБ мало мабуть, найпотужнішу репутацію, і жодна інша силова структура на Росії неможливо було навіть уявити не тільки на Росії, але і на землях минулого радянського табору, а точніше буде сказати, табору силового контролю ФСБ, навіть неможливо було уявити. Навіть далеко за межами цього табору вплив ФСБ був дуже-дуже потужним. Завдяки підтримці, ні, неправильно, завдяки тому, що цей орден підтримував ідеологічну доктрину Володимира Путіна, яку можна описати двома словами: збереження СССР. Доволі смілива ідея. Володимир Путін не є її автором, її автором є Борис Єльцин, який в грудні 91-го року вирішив спробувати погратися в гру про те, що поки на дипломатичній трибуні залишається СРСР, неважливо, що в СРСР більше немає своїх підписантів, більше немає своєї конституції, більше немає своїх органів державної влади і управління. Головне, що він досі існує на дипломатичній платформі. І дійсно, до грудня 21-го року це працювало, і ФСБ підтримувало цю ідеологічну платформу. Але з'ясувалось, що існують запобіжники, які дозволяють заблокувати подібний вплив, подібний ідеологічний вплив. І Руйнівним ударом по репутації ФСБ став лютий 22-го року, коли Володимир Путін спробував відновити не тільки СРСР, не тільки на дипломатичній трибуні, але і як органи державної влади управління, як рівень засновників. ФСБ дуже вчасно відреагували на цю спробу і за декілька днів до гострої фази війни оголосили свою непідтримку. Фактично силовий воєнізований орден вийшов не в свою площину. Він вийшов в площину ідеології і відкрито не підтримав ідеологічну доктрину Путіна. Один раз. І ми бачимо, наскільки він був правий, цей воєнізований орден. Дійсно, лютий продемонстрував прорахунки Путіна. І за кінець лютого репутація ФСБ серед силових орденів світу, геополітиці нереально впала. Мабуть, вперше за дуже довгу історію ФСБ помилились. Я змушений все ж таки сказати наступне. ФСБ залишились якісні аналітики, які чують те, що говорю, ну не тільки я, не знаю, там я, мабуть, не найголовніший з тих, хто говорить, а десь там внизу, але в той же самий момент я все ж таки розумію, що мене чують. Добре. Так от, я бачу, що ФСБ аналізує альтернативні ідеологічні доктрини і той факт, що в липні цього року відбувся в Празі з'їзд народів Росії за деокупацію, а вже за місяць відбулося знищення доньки головного ідеолога Путіна Дугіна. І само знищення, можливо, не мало би сенсу, якби не заява так званої національної російської армії, неправильно, Національна армія Росії, да, по-моєму, наче називається. Добре, поправите потім мене. Яка взяла на себе відповідальність за це знищення, по-перше, а по-друге, засудила війну Путіна проти українського народу. Є додаткові ознаки того, що ФСБ почала підтримку альтернативної ідеологічної доктрини, яка, якщо не має, то може замінити ідеологічну доктрину, вже програшну ідеологічну доктрину Путіна, відновлення СРСР. На сьогодні я чітко розумію, що у ФСБ залишається часу, у вас залишається часу на повний перехід на нову ідеологічну доктрину приблизно один місяць. Справа не в тому, що неможливо буде перейти пізніше. Справа в тому, що після переходу на нову ідеологічну доктрину вам треба буде встигнути зробити дуже багато. А саме в нових державних суб'єктах на землях Росії треба встигнути створити, провести установчі збори, на яких прийняти нові конституції і встигнути на підставі нових конституцій, не тих, які зараз є, а нових, найсучасних, в яких засновниками будуть саме деокуповані народи. І на підставі нових конституцій вам треба встигнути створити органи державної влади і управління, а після цього провести об'єднавчі установчі збори по створенню Російського Союзу. Все це треба зробити до 30 грудня 2022 року. Інакше у вас виникне бездержавний період. Після 30 грудня 2022 року на цих територіях вже не діятиме радянський мандат і ще не діятиме, якщо ви не встигнете зробити свою роботу, новий російський мандат. І ніхто з силових орденів вам не пробачить цього. І вистачить одного дня для обяви зовнішнього протекторату над бездержавними землями.
Якщо ви не зробите цього до 30 грудня, 31 грудня буде об'явлений зовнішній протекторат. І вам доведеться знову витратити декілька сотень років, щоб повернути свій вплив. Я дуже сподіваюся, що ви уважно прослухаєте цей етер і зрозумієте. Це не ви помилилися. І якщо і помилилися, то лише в одному. Ви не помітили нову ідеологічну доктрину, яка встигла сформуватися і встигла зміцнитися. На сьогодні зберегти ваш вплив над Україною неможливо. Сьогодні не це питання стоїть на кону. Сьогодні стоїть питання, чи встигнете ви зберегти контроль над російськими землями. Тому що нова Україна обов'язково буде претендувати на протекторат над зоною відчуження, над Кубанню, над Ставропольщиною, над Сіверщиною. І на цих землях ми будемо претендувати на протекторат над новими державами, суверенними державами, які 25 років під контролем Республіки Україна будуть знаходитись під нашим опікунством, під нашим контролем. Бажаєте спробувати поконкурувати з новою Україною? Тоді спробуйте встигнути створити новий Російський Союз. Не встигнете? Повірте, вам доведеться, як бездержавному силовому ордену, приходити до нас на перемовини і пропонувати свої послуги. Мені здається, що це образливо. Якщо вам так не здається, ну окей, приходьте, поговоримо, на яких умовах ви це запропонуєте. Хочете бути державним силовим орденом з своєю власною державністю, тоді утворюйте на землях Росії нові держави. Тут, в Україні, ви вже спізнились. В Білорусі ви вже спізнилися. Землі Кубані, Сіверщини, Ставропольщини ми претендуємо раніше за вас. Це серйозна розмова. Тому поміркуйте, робіть свої висновки. Чекаю на ваш крок. Допомогу по створенню Російського Союзу, чому б ні? Давайте поговоримо.